Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний тортик медовик, але без розкочування, тобто буду випікати одним коржем. Для початку беру 100 г цукру і готую 125 мл водички, щоб вона у мене стояла вже підготовлена. Мені потрібно цукор для початку, так би мовити, палити. Тобто я відправляю цукор на вогонь, постійно перемішую і доводжу його до стану такої собі цукерки, але темного кольору. Ось дивіться, димить воно, правда, дуже сильно, але так має бути. Ось це розтоплений, добре палений цукор. Пахне він цукеркою, а тепер поєдную ось цей цукор разом із водичкою. Буде диміти, звичайно, ще сильніше. Повністю додаю всю цю воду, ставлю знову на вогонь. Ось тепер погляньте, отой весь цукор, він має розчинитися, от його вже майже не залишилось. Тепер треба просто відставити, щоб ця температура трішки впала. Далі беру 3 яйця і 450 грамів цукру. Зараз потрібно це добре взбити. Відправляю сюди 100 мл олії без запаху. Далі беру 250 мл кефіру і поєдную його зі столовою ложкою соди. Відправляю сюди 100 грамів меду. Також додаю оцей мій цукор, він уже у мене не гарячий. І залишається додати лише борошно 650 грамів. Ось таким виходить тісто. Його бажано залишити хоча б ще на півгодинки у спокої, накрити його, і щоб тісто просто постояло. Коли таке тісто залишати у спокої, воно стає густішим. Через півгодинки тісто переливаю у форму і відправляю випікатися. Температура 180 градусів. Погляньте, як гарно піднявся корж. Було менше половини тіста у формі. Добре піднімається. Залишаю повністю охолонути. Ось такий медовик виходить в розрізі. А ще краще його випікати не в круглій формі, а в прямокутній чи в квадратній. Тоді він буде більш рівномірно підніматися, але буде не менш високим. Пропікається він досить добре, але потрібно 45 хвилин. Але все залежить від особливостей вашої духовки. Змащуємо будь-яким кремом, у мене сметанний, це найпростіший. Поливаємо глазур'ю разом з горішками і насолоджуємось приємним смаком медовика. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!